Нові видання, відомі письменники та літературні дискусії. Книжковий фестиваль «Слово» відбувся в Івано-Франківську. Цьогоріч його провели уже втретє. Організатори кажуть, у такий спосіб хотіли заохотити прикарпатців до читання, а також підтримати книговидавців.
В рамках книжкового фестивалю даємо можливість як авторам, так і читачам познайомитись один з одним, отримати інформацію про автора, отримати інформацію про ті книги, які вони пишуть, чи ілюстратора. Ну і видавцям також представити свої здобутки, тому що книга має йти до читача.
Фестиваль – це об'єднання авторів, видавців, книгарень, бібліотек. Ці всі люди так чи інакше долучені до книги. Але взаємодія між людьми от цих сфер, вона іноді, ну, її іноді немає. І для того, щоб вона з'явилася, ми сідаємо за круглі столи, автори роблять презентації своїх книг до читачів, буде навіть телеміст, і все це дає можливість налагодити взаємодію, допомогти книзі добратися до свого читача і бути сприйнятою гарно.
Окрім того, зазначає Владислав Сукенник, під час фестивалю аналізували запити та інтереси читачів, аби надалі їх задовільняти.
По результатам цього спілкування якраз же дивитися, що можна було би зробити, як створити більшу читацьку аудиторію, що можна було би спільними зусиллями зробити книгарнями, не воювати за одного і того самого читача, а як можна було би створити якомога кращі умови для того, щоб читачів ставало якомога більше.
Участь у фестивалі цьогоріч беруть 10 видавництв та 14 авторів. Серед них і відомий місцевий письменник Степан Процюк. Читачам він пропонує своєрідну трилогію про знакових українських діячів.
Романи про Григора Тютюнника «Місяць у місяцю», Івана Франка «Руки й сльози» і Євгена Чикаленка «Пан». Ну, це трилогія відносно, бо трилогія – це те, що одним сюжетом об'єднане, але це я так називаю умовну трилогію, це мої три книги, які написані за 5 років. Ніхто не писав про це. Це і Григор Тютюнник, і Іван Франко, і Євген Чикаленко. Це потребувало давно художнього роману, ніхто не брався.
Того ж дня до читачів вийшов і Андрій Кокотюха. Своїм шанувальникам він розповідав про власні книги, як дорослі детективи, так і дитячі романи. Зокрема, пригадував історії створення окремих видань.
Коли лиходії, погані хлопці включаються в історію, коли вже, значить, ось-ось вони переможуть, в гру входить страус, б'є ногами під зад кожного із цих поганців, і все, наші перемагають. І таким чином з'явилася книга, яку я тримаю в руках, «Таємниця козацького скарбу». Це була переважна аудиторія дитяча, дитячо-батьківська, і І відповідно був приціл, були історії про те, як і чому, і на яку тематику створюються сьогодні мною книги для дітей. Інший автор про себе інакше розкаже. Та мені цікаво розказати, як пишеться пригодницька книга, яку я сам хотів читати, коли був школярем.
Разом зі своєю родиною на фестиваль прийшла і пані Наталія. Книги вона придбала для доньки.
Ми придбали молитви для дитини, також енциклопедію, енциклопедія Україна. Олі нашій дуже сподобалося, тому те, що вона вибрала, те ми і вирішили придбати. Дуже цікаво, великий вибір, очі розбігаються. Дуже багато спокус <laughs> на цій виставці. Але ми дуже раді, що в нашому місті нарешті є такі події.
Зустрічаємо тут і Григорія. Чоловік каже, не зміг пройти повз такого заходу.
Прийшли на цей фестиваль, тому що подобається українська література, подобається читати українською мовою. А також було озвучено, що тут є дитячі книжки. Це мене теж цікавить. Я в дитинстві трошки прогавив цей час, щоб читати українські саме книжки, і, відповідно, я би придбав якусь цікаву дитячу книжку.
Свої нові літературні доробки на фестивалі презентував і Василь Добрянський. Зокрема, й 8 видань, які вийшли друком цього року. І деякі з них, розповідає автор, впродовж кількох місяців тримаються в переліку найкращих.
Лілі зараз в топ-5 по всеукраїнському рейтингу «Книга року». Вона в топ-5. «Самотній ворон» вийшов у вересні, він у топ-2 від видавництва «Фабула», був у Києві на Київбукфесті. А у мене особисті оцінки, тому що в мене є такий своєрідний свій клуб читачів. Він об'єднує до 300 читачів. Протягом останніх кількох місяців у мене замовили 110 пані Валевська книг, тобто персонально у мене. А так само понад 100 книг Лілі. Ця вже книга пішла за 300, тобто мої замовники, мої читачі іноді не ходять по книгарнях, а звертаються до автора, щоб отримати книгу із автографом.
Таку книгу отримали і ми.
Це файне видавництво.
Мені ідея взагалі фестивалю, яка пропагує слово, книги,
Окрім того, свою книгу «Відчуйте цукор моменту» презентувала й співорганізаторка фестивалю Анна Нечипоренко. Жінка зізнається, саме ведення щоденника допомогло їй легше пережити події війни.
наче для дорослих, трошечки з матюками, є тут право. Люди дякують саме за те, що
Відтак згодом видала свій рукопис.
книга, вона незвична. Це був для мене такий крок зробити саме так, як я хочу, щоб ніхто нічого до цього не змінював, щоб кожна фраза була такою, як я її бачу, щоб кожна картинка стояла на своєму місці. А так як я головна редакторка по своїй професії, я маю власне видання, то я часто, так знаєте, показую журналістам, так роблю. І в книзі я вирішила таким самим чином Виділити головне для себе, для людей. І це дуже сподобалось читачеві саме у цей момент, що вона така, як для внутрішньої дитини, скажімо так.
Загалом в межах фестивалю відбулося близько двох десятків літературно-мистецьких подій та обговорень.